Вісім місяців у мандрах, майже тридцять країн та повний all-inclusive. Олександр та Світлана з Луцька навіть і не сподівались, що їхня путівка до Греції перетвориться на навколосвітню подорож.
Методом комп'ютерного відбору цифр ми попали в десятку фіналістів, а потім вже в кожного з цих фіналістів було завдання відзняти цікавий відеоролик на тему, чого саме він має поїхати в цю навколосвітню подорож.
У Львові учасниками акції були усі клієнти туристичної агенції Кушніра та розважального комплексу «Бухта Вікінгів». Конкурентами Світлани та Олександра було три тисячі людей. Кажуть, повірили, що можуть перемогти лише тоді, коли стали фіналістами.
Ми абстрагувалися від усього, від друзів, від сім'ї, від роботи. Ми просто от зайнялися цим відео на цих чотири дня. Нас ніх, нас на люди, ми не бачили людей на вулиці.
Ви питали, чия це заслуга. Це в першу чергу все-таки наша заслуга.
На радощах молоді люди навіть звільнились з роботи. Почнеться їхня велика подорож з автобусного туру країнами ближнього зарубіжжя.
Це Чехія, Словаччина, Австрія, Німеччина. З нашою компанією, з туристичною компанією «Аккорд-тур», наші гості відвідують іще деякі країни. Це Португалію, це Іспанію, це Францію, Італію і так само країни Скандинавії.
Вже восени цього року стартує нова акція. Аби взяти у ній участь, необхідно звернутися до львівського офісу агенції горящих путівок на вулиці генерала Чупринки, двадцять чотири. Умови розробники конкурсу поки що не розголошують.
В пілотному проєкті, який зараз відбувся, ми хочемо побачити всі мінуса, плюси, це трошки переформатувати. Поки що не берусь розповідати, як воно буде виглядати.
Про поїздки Світлана та Олександр звітуватимуть у соцмережах за враженнями переможців. Та за деталями нових акцій також можна слідкувати на сайті дев'ятсот одинадцять Львів крапка ю а.